Доброго часу доби! Сьогодні ми спробуємо за допомогою трансформатора на триста ват запустити в нормальний режим роботи кіловатний трансформатор за допомогою послідовно з'єднаного резонансного конденсатора. Обмотка першого трансформатора трьохсот ватного двісті двадцять вольт, інша катушка вісімдесят вольт. І на цьому, значить, трансформаторі то теж обмотка на вісімдесят вольт. З'єднуємо послідовно через резонансний конденсатор ємністю сто тридцять мікрофарад. Запускаємо. Напруга двісті двадцять вольт. Працює. Тепер від'єднуємо резонансний конденсатор на тридцять мікрофарад і залишаємо тільки той конденсатор, ну, скажімо, на це у нас вийшло, конденсатор від'єднаний на тридцять мікрофарад. Залишився конденсатор тільки послідовного з'єднання на вісімдесят мікрофарад. Запускаємо. Напруга, як бачите, тут не превишає п'ятдесят вольт, тобто він дуже слабий, не запустився. Все, дякую за увагу.